Вітаю вас, друзі! Цієї ночі повітряні сили знову завдавали ударів по російських об'єктах у тимчасово окупованому Криму. Командувач повітряних сил Олещук повідомив, що було уражено пункт управління на аеродромі Саки. Але учора так само весело було і у Білгороді.
Это обстрел территории России.
Мешканці Білгорода чимось незадоволені. Вони публікують фото, що вони змушені ховатися від обстрілів. Ми їм, звісно, співчуваємо, але
Надо просто немножко потерпеть.
тим паче, що ударів як по Білгороду, так і по росіянах у тимчасово окупованому Криму ставатиме більше і більше. Але сьогодні я хочу із вами поговорити про одного антивоєнного активіста.
Сегодня я против войны и призываю всех, чтобы остановили эту войну, чтобы они не бомбили дон.
Того самого, який проти війни, але одночасно за війну, і який проти санкцій, але за санкції.
Я воевал, я буду воевать.
Я сам летчик.
Пусть поменяет на санкции своих солдат.
Він учора заявив дуже відповідально, що ані він, ані його родичі ні в чому не винні.
Они бедолаги, они не виноваты на самом деле. Ну, не виноваты моя мама, и жена, и дочеря там.
Рамзан Кадиров просить Сполучені Штати Америки зняти із нього санкції, але не просто просить. Він влаштував огидне мерзенне шоу із українськими військовополоненими та змусив їх казати, що санкції треба зняти.
Пожалуйста, снимите эти абсурдные и ни на что не влияющие санкции против несовершеннолетних родственников Рамзана Кадырова, которые вообще не имеют к политике никакого отношения.
Окрім військовополонених, він використав також для свого шоу масовку і стягнув кілька тисяч кадирівців.
Также просим вас убрать из санкционного списка самолеты, которые включены в список только потому, что
А ще він запросив до себе педофіла, якому і передав списки військовополонених.
35 лет назад я сам был военным, это моя вторая натура. Здесь я чувствую себя отлично, я вернулся в молодость.
Ви не повірите, але окремі російські пропагандисти навіть почали обурюватись поведінці Рамзана Кадирова. Сказали, що так не можна. Кадиров у відповідь зазначив, що насправді санкції його не турбують, а це був просто такий тролінг. Але якщо його не турбують санкції, які недосконалі, які не працюють насправді так, як мали би працювати, то тоді чому Кадиров постійно про санкції говорить і навіть сам себе зробив рекордсменом?
Меня там во все санкции по 3-4 раза. Забывают, что я нахожусь под санкциями. Опять же вот против санкций.
Рекордсменом объявляю Рамзана Ахматовича Кадырова.
Ну і власне, на кого тоді спрямований оцей його тролінг? Я гадаю, насамперед на самих росіян. Кадиров, хоча й демонструє лояльність до Владіміра Путіна, постійно тролить росіян. На його вимогу було переписано підручники історії на так званій Росії. Рамзан Кадиров, і це, до речі, також викликало обурення у окремих пропагандистів, закликає до кровної помсти та вбивати родичів.
Кальцевича ямакачан вешига жери вичхала дега жери вичхала.
Кадиров принижує росіян як тільки може, навіть зазіхає на їхнього святого Сталіна.
Сегодня никто не скажет, что чеченцы были предателями. Предатель был Сталин.
Ну і окрема тема – це конфлікти між Кадировим та російською армією. Кадиров накидує періодично на російських військових і звинувачує їх у дезертирстві.
Экипаж, он этой техники сбежали. Мы вынуждены были, да, поймать, привести обратно и посадить дальше, чтобы он стрелял по тем объектам, которые нужно было.
Доходить інколи до стрілянини між кадирівцями і російськими військовими або до ось таких інтернет-перепалок.
Сейчас идет СВО. Я понимаю, что, ну, снимать тиктоки и воевать — это, ну, разница большая. И продолжать там через моих родственников и еще как-либо воздействовать на меня, ну, это низко, не по-мужски и неправильно.
Скаржаться на Рамзана Кадирова також і російські неонацисти, виродки і воєнні злочинці, на кшталт Мільчакова, який сказав, що один його знайомий, який раніше підтримував так звану Росію, передумав, тому що йому не подобаються кадирівці.
Вот, например, был у меня знакомый. Он был в ополчении Донбасса в 2014 году, в Запорожье. А сейчас он на той стороне воюет. Потому что он прямо сказал, я увидел, кто ко мне в Токмак приехал, что это ходячий Кавказ. И с отношением к людям, к женщинам. И он перешел на ту сторону.
Проте ось отакі випади у бік Кадирова і кадирівців – це зазвичай виняток із правила. А правило полягає у тому, що росіяни просто терплять і мовчать, бо бояться.
Мы даже сказать слово боимся. А боимся, да он.
Але, друзі, я маю сказати і про другого учасника оцього мерзенного шоу, коли Кадиров використав українських військовополонених. Знайомтеся, це американець Скотт Ріттер.
У бойцов из Чеченской Республики отличная репутация, они славятся храбростью и целеустремленностью.
Це справді точно так і є. От, наприклад, Кадиров якось виклав відео, як кадирівці рознесли вежу мобільного зв'язку у Білгородській області. Це було дуже сміливо. На початку випуску я казав, що той, кого до себе запросив Рамзан Кадиров, це педофіл. І я не вигадую. Скотт Ріттер дійсно був раніше засуджений за педофілію, навіть сидів у в'язниці, а тепер він шанований гість.
Александр.
Рамзан, если что.
Скотт Риттер.
Очень приятно.
Кадиров не міг про це не знати, і тепер він сподівається, що Скотт Ріттер лишиться у них там на кілька місяців, аби поділитися досвідом.
Надо вам переехать к нам, чтобы нас обучать тем навыкам, которые мы не знаем.
Вы же говорили, на 2 месяца хотите на тренировку.
І у цьому насправді немає абсолютно нічого дивного, тому що Кадиров просто косить під Владіміра Путіна. За ним носять також окремий чемоданчик. Ну і власне традиції щодо дітей Кадиров також підтримує.
Резиновая попа. <laughs> Да.
Ты молодец.
Маленькие сладкие детишки.
Те традиционные ценности, которыми всегда была сильна Россия.
Сам же Скотт Ріттер відомий також не тільки своїми специфічними вподобаннями, а й тим, що він є антиукраїнським пропагандистом. Ось що він каже про нас.
Не хотят сдаваться, втаптывайте их гусеницами. И так бы я воевал с украинцами, я бы уничтожал их.
Виступає він також і проти Сполучених Штатів Америки і не поніс за це у Штатах абсолютно жодної відповідальності. А ще він робить дуже точні прогнози. Рік тому він сказав, що так звана Росія захопить Харків.
Но если русские зайдут, отобьют север, отобьют Харьков. Русские, как мне кажется, зайдут и молниеносно все займут. Никакой защиты не будет, оборона рухнет.
Владімір Путін використовує Скотта Ріттера та й інших на кшталт Стівена Сігала тільки для одного – для пропаганди. Таким чином росіяни досягають одночасно двох цілей. На внутрішню аудиторію вони розповідають про те, що насправді на Заході абсолютна більшість підтримує тільки так звану Росію. Ну і у свою чергу вони віщають і на західну аудиторію, розповідаючи, яка прекрасна так звана Росія. За це ці пропагандисти отримують свої 2-3 рубля і можливість узяти інтерв'ю на каналі у Соловйова у Пушиліна.
Доброе утро, добрый день, добрый вечер. Где бы вы ни находились, приветствую вас на этом выпуске шоу Скотта Риттера.
Каково быть главой Донецкой республики в военное время? Постоянно идут бомбардировки, обстрелы.
Я сподіваюся, він не обмежиться просто поїздками до Рамзана Кадирова, а й припреться на лінію фронту, і там із ним станеться саме те, що трапляється час від часу із кадирівцями. Маленькі і дуже хороші дрони вміють повертати кожного окупанта або їхнього пособника до реальності. На кожного російського окупанта, на кожну їхню автівку у нас має бути по дрону. І росіяни вже серйозно скаржаться на роботу українських FPV. Оскільки цей тип дронів найкраще підходить для перерізання ближньої логістики супротивника, росіяни скаржаться, що їм постійно палять буханки. Это военное преступление, пишуть. Я знаю точно, якщо ворог скаржиться на те, що ми із вами робимо, значить, однозначно треба продовжувати і нарощувати поставки. Є дуже проста математика. Чим більше у українських воїнів буде отаких дронів, тим менше лишатиметься кадирівців і так само антиукраїнських пропагандистів.
Тому, друзі, будь ласка, продовжуйте і надалі максимально підтримувати Сили оборони України.